Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у випуску. Державтоінспекція Вінниччини завершує комісійне обстеження підготовки доріг до зими та радить водіям також завчасно підготуватися до неї. Інспектори ДАІ Вінниччини завадили перевезенню 6 тонн контрафактної продукції тваринного походження. Гайсинські юрівці найкращі на Україні не лише у змаганнях, а й у проведенні профілактичної роботи з дітьми. Про підготовку доріг Вінницької області до зимового періоду, готовність особового складу Державтоінспекції, Державної служби з надзвичайних ситуацій та служби автомобільних доріг йшлося під час круглого столу, який відбувся в обласному управлінні ДАІ. Основною метою зібрання було з'ясувати стан підготовки даних служб до роботи у зимовий період та дії кожної з них у разі ускладнення погодних умов.
Минула зима показала, що дуже багато проблем є. Але я їм всім вдячний, що ми з порозумінням цю зиму пройшли. У нас ніяких казусів не було, щоб ми друг друга не підстрахували, не надали допомогу, як юридичну, так і фінансову, і всю остальну, бо тому що Державтоінспекція теж в зимовий період не розчитувала на таку сувору зиму, і пального потрібно було ще додати, і терміново закупляти одежу для працівників ДАІ додатково, тому що ви бачили, що робилося, працівники ДАІ сутками сиділи також на дорогах, особливо на дорогах державного значення.
ДАІ також перевіряє готовність підрозділів дорожньо-комунальних організацій до роботи у зимовий період, а саме технічний стан снігоприбиральної техніки, наявність паливно-мастильних матеріалів, піщано-соляної суміші. Встановлюється контроль за заготівлею дорожніми організаціями достатньої кількості снігозатримувальних пристроїв та ефективністю їх використання упродовж зимового періоду.
Дуже багато коштів, яких, на жаль, дуже обмежено, пішло на те, щоб відремонтувати ті наслідки, які ми мали після тієї зими. Це принесло нам великий негатив по ремонту доріг, які ми планували в 2012 році на 2013 рік.
Під час круглого столу відзвітували про готовність працювати в екстремальних зимових умовах і співробітники управління з реагування на надзвичайні ситуації. А ось дорожні служби говорять, що до зими готові лише на 75%, але до 1 листопада уся техніка буде відремонтована.
На даний час заготовлено більше 50 тисяч тонн отсєва, це десь складає 85% від потреби, около 30% технічної солі, Техніка готова десь на 80-85%. Зима, що була, нас згуртувала, і як з МНС, як з Державтоінспекцією. Я думаю, що в цьому році таких великих провалів не буде, не повинно бути. Тобто ми вже знаємо, хто де, хто чим займається і як це що робиться.
16 жовтня співробітники відділу організації дорожнього руху управління ДАІ перевіряли готовність виробничих підрозділів дорожньо-комунальних організацій Козятинського та Калинівського районів. Ситуація прояснилася одразу при в'їзді до Козятина. Вулиця уся у вибоїнах та ямах.
Не на достатньому рівні забезпечено паливно-мастильними матеріалами, посипаючою сумішю. Но деякі кроки вже до цього зроблені, зроблена техніка, один у нас посипочний агрегат, який тут стоїть, от, і грейдер є. Це вже, я вам скажу, що ну, хоч якісь здвиги в цьому році пішли, бо в минулому році у нас взагалі нічого не було і відповідально теж не було. Правда, ми двічі на рік проводимо ще обстеження вулично-шляхової мережі. От. І ремонтні дороги у нас в місті Козятині на дуже поганому рівні. Ми проїжджали в'їзд в місто Козятин, там ями в цьому році не проводилось ямковочного ремонту на тій вулиці Довженка взагалі.
Щоправда, у порівнянні з минулим роком ситуація трохи виправилася із створенням комунального підприємства «Відродження».
Не дивлячись на те, що держава і наше шановне казначейство должно нам 500 тисяч, ми зуміли своїм колективом закупити техніку, завдячуючи міській раді. Заготовлено станом на сьогоднішній день у нас вже є 20 тонн посипочного матеріалу, тонна солі. Ну це мало, звісно, нам треба 400 тонн <clears throat> граноцева посипочного матеріалу, 10 тонн солі і там на 12 тисяч паливно-мастильні матеріали.
На фоні цього господарства, яке опікується дорогами місцевого значення, по-іншому виглядають філії дорожньо-експлуатаційних дільниць Вінницького облавтодору.
На сьогоднішній день ми забезпечені технікою снігоуборочною. Як ніколи, є у нас і нові потужні автомобілі, типу КАМАЗ, КРАЗ. От, маємо ротор у своєму розпорядженні, навіть можна сказати, два, бо ще маленьке є на базі МТ-З-80. От, техніку ми підремонтували, практично на 98% вона готова до експлуатаційного утримання. Посипочними матеріалами, це відсівом ми забезпечені на 100%, от, це 7 тисяч тонн. От, а от сіль, це у нас трошки проблематично. Всього-навсього на сьогоднішній час ми маємо 208 тонн, а треба нам десь 700-900 тонн.
Співробітники ДАІ, які завершують комісійне обстеження, стверджують, що комунальники не на 100% підготовлені до зимових випробувань.
На жаль, поки що до повної підготовки Ще далеко. Значить, більшість підприємств на 100% не готові, але сподіваємось, що до 1 листопада максимальна кількість таких підприємств буде готова.
Ні в кого не виникає суперечок з приводу того, аби забезпечити безпеку дорожнього руху при складних погодних умовах взимку, має бути спільне бажання зробити усе можливе, щоб не виникали ситуації, подібні минулорічним, коли водії з автомобілями годинами і цілими днями знаходилися у снігових полонах. Інспектори ДАІ Вінниччини завадили перевезенню 6 тонн контрафактної продукції тваринного походження. 11 жовтня близько 5 години ранку під час несення служби на Літинському стаціонарному посту ДАІ інспектори дорожньо-патрульної служби спільно з співробітниками ветеринарної міліції зупинили вантажний автомобіль МАН, завантажений замороженими свинячими шлунками.
Під час спілкування з водієм він не надав ніяких документів на дану продукцію. Після того було доставлено транспортний засіб до Літинського райвідділу, після чого проводились вже подальші слідчі дії, встановлювалось походження даної продукції.
37-річний водій Житомирської області пояснив, що свинячі шлунки скуповував у селян з подвірного забою худоби та віз на Одещину. Там його мав зустріти замовник. Про те, що на такий вантаж мають бути відповідні документи, водій каже, не знав. Вартість закупленого склала близько 15 тисяч гривень. Співробітники міліції доставили рефрижератор до Літинського райвідділу міліції, вантаж невідомого походження вилучили та направили на утилізацію. Водія вантажівки притягнуто до адміністративної відповідальності. В історії юрівського руху такого ще не було. Другий рік поспіль юні інспектори руху Гайсинської загальноосвітньої школи першої-третьої ступенів інтернат-гімназії стають переможцями всеукраїнського конкурсу, який проходив в Артеку. А після приїзду додому одразу взялися навчати своїх молодших друзів. В Гайсинському районному будинку культури чемпіони зібрали повну залу глядачів і показали свій виступ.
Ми всі пасажири, ввічливі, примхливі, і бабусі в транспорті місце уступаємо, водія ніколи не відволікаємо, пасажири класні у транспорті.
Звісно, ми ж не могли стояти осторонь для того, щоб не привітати від всієї Державної автомобільної інспекції цих прекрасних чудових дітей подарунками. Оці туристичні палаточки, беріть, будь ласка, я думаю, що вони нам будуть в нагоді.
Зі словами «Браво» і гучними оплесками юних інспекторів руху Гайсинської інтернат-гімназії вітали їх юні друзі, школярі та вчителі. Висловити слова вдячності на свято завітали представники керівництва управління ДАІ Вінниччини.
Особливі слова подяки – це Володимиру Володимировичу Мотичку за підтримку нашої команди. Ну, а взагалі дуже багато років опікується нашою командою. У минулому начальник Державтоінспекції Гайсинського району, а зараз уже Ветеран Державтоінспекції, підполковник міліції Присяжнюк Володимир Йосипович.
Туристичне спорядження, яке діти отримали від ДАІ, допоможуть внести різноманіття до проведення свого дозвілля на природі. А поки що юірівці активно включилися у пропаганду правил дорожнього руху. Цього ж дня на чолі з веселим світлофорчиком юірівці організували акцію для пішоходів зі стікером «Ти у безпеці». Метою заходу було привернути увагу людей до використання світлоповертаючих елементів у темну пору доби.
Сьогодні ми зустрілися з дітками для того, щоб розказати їм про безпечну поведінку на дорозі. Акцентували увагу на те, що в вечірню пору доби, щоб вони знайшли можливість виділяти себе світловідбиваючими елементами на одязі, тому що ми прекрасно розуміємо, що з настанням осені день стає коротший, дітки повертаються з школи практично вже в темну пору доби. І коли вони йдуть в темному одязі, то дуже погано видно на вулиці дітей. Тому акцент був на те, щоб виділяли себе світловідбиваючими елементами.
В рамках цієї акції Державтоінспекція Вінниччини завітала і до учнів Вінницького технічного ліцею, коли там проходив День здоров'я.
Вручили ми отакі світловідбиваючі елементи, брелки велосипедістам. І розповів їм про те, що в нас трапляється багато дорожньо-транспортних пригод за участю з вини велосипедістів. Коли вони будуть рухатись в нічний час, от, коли попадає світло на такий світловідбиваючий елемент, то водій транспортного засобу буде бачити, що рухається велосипедіст.
Нагадаємо, що з 7 по 18 жовтня на Вінниччині, як і по всій Україні, проходила операція «Пішохід». Під час неї співробітники ДАІ розповсюджували серед пішоходів листівки та закликали їх дотримуватися правил безпечного переходу проїзної частини дороги.
Зупиняємо порушників, роздаємо ось такі ось листівочки, пояснюємо, даємо поради, застереження, тому що дуже багато транспортних пригод стається за участю вини пішоходів.
Також через гучномовець до учасників дорожнього руху доводився стан аварійності та його причини.
За 9 місяців поточного року в нас сталося 39 таких дорожньо-транспортних пригод, в яких 11 осіб загинуло і 30 осіб травмовані. В зв'язку з цим ми проводимо обширне відпрацювання по даному напрямку, профілактичну роботу проводимо з пішоходами, тому що дуже багато нарікань не тільки на водіїв, що не пропускають пішоходів, де потрібно це робити, тобто де відповідні знаки, розмітка є, але й нарікання на пішоходів, що вони теж неуважні, кидаються раптово на проїжджу частину, де водії своєчасно не можуть зупинити транспортний засіб.
А з 21 жовтня Державтоінспекція розпочинає профілактичні відпрацювання «Перевізник Зима 2013».
В зв'язку з тим, що саме болючі питання – це перевезення пасажирів сьогодні на території нашої держави. Також на території Вінниччини ріст дорожньо-транспортних пригод Водіями, які перевозять пасажирів. І розпочинаються погодні умови такі, що не супутствують для водіїв, будемо говорити так, керування транспортними засобами безпечними. В результаті чого хотів звернутися в першу чергу до перевізників, щоб провели Т1, Т2 текущі ремонти своїх транспортних засобів, перевірили гуму, вже переходячи на зимовий період, для того, щоб забезпечити безпеку перевезення пасажирів.